Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Вибачаю за те, що пропав. Давно не виходило відео, на це були певні причини. Зараз про все вам коротко, так сказати, розповім. Одне з тих питань, чи остаємось ми в Канаді. Ну що, поїхали. І так, чи остаємось ми в Канаді? Дивіться, перша ця думка в нас появилась про те, що поїхати з Канади, це місяць або навіть, напевно, два, з того, що чи бачимо ми себе в Канаді, були на це певні якісь причини. Е, мені кажеться, більше всього це із-за погоди, тому що скоро зима, а ми прошлу зиму тут були, якби хотілося трошки тепла. Тому ми, коротше, задумались про те, чи варто взагалі бути в Канаді. Думали про США, думали про Європу, тобто планів було дуже багато. І зараз ми достовірно ще не знаємо, де ми будемо там через місяць-два жити. Тому, так сказати, ця інформація ще не закінчена, будемо розглядати. Знаю точно, що поки що на даний час я знаходжусь в Канаді. Е, з роботою в мене я працюю все там же ж, е, в того ж самого чувака, русько, напоминаю, але нормальний русський, коротше, наш, так сказати. Підтримує Україну. Е, по-друге, е, недавно я брав свій об'єкт, уже сам на себе працюючи, працюючи. Напоминаю, що в мене немає англійської, в Канаді зовсім недавно, ну скільки, рік, до речі, буде в вересні вже. Рік в Канаді, я знайшов свій об'єкт, і я вже його на, на, навіть закінчив, доробив це все за цей час. Це одна з причин того, що я не появлявся в Ютубі, тому що дуже багато часу уходило на роботу. Ще плюс ми зараз, так сказати, участвуємо в одному дуже крутому українському проєкті. Згодом також вам розповім, це такий інсайт для вас. Я думаю, що це прям стартап-стартап, такого ще немає. Ну, я надіюсь, що зовсім скоро можемо вам про це розповісти. Також були думки про те, що трішки хочеться змінити контент на Ютубі. Не такий уже, типу, знаєте, як ем, сторітейл, що там кожен день, що я роблю на роботі, все остальне. З цим, до речі, хотів порадитись з вами. Е, що ви б могли запропонувати? Може, є якась доповнительна інформація у вас, що б ви хотіли чути? Там, напевно, ціни на продукти, як орендувати квартиру, там, як, до речі, взяти машину в кредит. Хочу записати відео для українців, щоб вас не кинули. Тому що в нас, до речі, дуже класно українці заробляють на цьому, на своїх же. О, от в такому форматі. Чи все ж таки може оставити все-таки цей лайфстайл про жизнь і, і додати ще дополнительно якісь такі відоси, от як зараз, допустим, де я сижу, розповідаю про якусь конкретну ситуацію в Канаді, яка сталася, або, ну, в общем, напевно, ви зрозуміли. Тому обов'язково напишіть це в коментарях, що цікаво саме для вас. О, так, поїхали. З приводу об'єкту. Об'єкту я знайшов Е, дуже давно. Уже, ну як, не дуже давно, я спілкувався з цією жінкою дуже давно, в неї там було, я їй допомагав там в неї вдома там засиліконити ще щось. І потім вона займається орендами, і вона мені каже: а ти зможеш зробити там ремонт в квартирі сам? Звісно, говорю, звісно, чому ні? О, і ми от з нею домовились про це, я поїхав, посчитав це все, підрахував, коротше, і доволі таки непогано заробив на цьому. Тому дивіться наступні ролики, скоро про це розповім. З приводу того, чи будемо ми їхати в Канаду, по-, повторюю ще раз, я цього не знаю, е, тому що не до кінця зрозуміло, що, як і куди, так як одне, що типа, з-, зрозуміло, це точно, що Канада — це доволі таки стабільна країна, в якій на середньому рівні жити доволі таки можна і вийти на нього не так уж і складно, як виявилось. Мені здається, що в тій ж самій Європі трошки більш буде складніше, але наскільки я знаю, в Європі, ну як наскільки я знаю, е, наскільки я там спілкуюсь з людьми, з підписниками, які живуть в Європі, що в Європі трішки дешевше житло, тому що от мене, до речі, з Канади знайомий поїхав уже в Словакію. Ну, ми Словакію не розглядали взагалі, ми дивились теплі країни, такі як Португалія, там Барселона, не Барселона, Іспанія, вибачте. Іспанія, щоб зимою було тепло, тому що в Канаді реально, ну, якби, знаєте, ще те питання таке в голові було, що якщо кудись уже переїжджати, допустим, да, от так з України, то, напевно, хотілося б жити в теплій країні, щоб от не було цього холоду, клімату, знаєте, щоб типу, було більш комфортно. Тому навіть були такі думки з приводу США, ел ей. Е, про це також розповім вам, запишу окремий відос. Кому, до речі, буде потрібна допомога там спонсорами з усіма, з усіма цими інформація там, е, або консультація, скажіть мені, в мене є знайомі, які цим займаються, зможу поділитися з вами контактами, так сказати. Це кому потрібно, тому що ми для себе розглядали ці варіанти. Цей варіант, до речі, не закритий ще, так як ми не знаємо, чи будемо ми дійсно в Канаді оставатися взагалі. Но, м, хочу сказати, що поки що ми тут. Тут, тому що в мене тут, по-перше, робота, я не можу так себе кинути. Плюс у нас квартира є. Квартиру ми, звісно, можемо перепродати договір, це не так складно, як все кажеться. Але хотілося б рішити, так сказати, м, як вам, як би це правильно сказати, всі за і проти. Тобто це, е, ми зрозуміли, що це якесь таке більш поспішне рішення було, що от ми, напевно, будемо покидати Канаду, і оцей місяць, який не записували відоси, для того, щоб ви не розуміли, що твориться в нас, то якби ми таки взяли паузу. Ну, по крайній мірі, я взяв паузу в Ютубі, інколи там виходив в сторіс в Інстаграмі, хто не підписаний, підписуйтесь. І також в Тіктокі виставляв відоси, але також не так, м, часто, як, е, раніше. І це все із-за того, що було, не було розуміння, де ти хочеш жити. В Канаді класно. Я повторюсь, класно. Я не говорю, що в Канаді погано, що їду до цього, що тут погано. В Канаді Канада дуже крута країна, мені дуже тут подобається. Особисто Торонто — це просто, мені кажеться, любов. Але все-таки щось якось так йокнуло, а може не, не варто, а може попробувати десь, десь, десь ще себе. Тобто такі мислі були, і складно відповісти, що буде далі, але поки що я розумію, що, напевно, тут деякий час, а там будемо дивитися. Ну, обов'язково вам все розповім. Все, що ще? Що б ще хотілося таке зр- розповісти? А, ну, е- ще дуже багато часу уходить зараз на цей проект, яким ми займаємося. Нам предложили, так сказати, е, до речі, людину, яку ми знайшли через нашу мафію, до нас е, мужчина прийшов на мафію, мужчина, так, прийшов на мафію, він е, працює в ай ті-технологіях, там, айтішник, в общем. О, і там буквально, не знаю, там, три неділі, таке місяць, напевно, назад, телефонує мені, каже: "Діма, треба зустрітись, є деякі ідеї, може обговоримо, може тобі щось з цього сподобається, можемо щось зробити разом". Кажу: "Окей, давай". Зустрілися, обговорили, так як появився такий вектор е, розвитку, і теж дуже багато до сил пішло. Також на це все, так сказати. Зараз от, е, наскільки хочеться якось закріпитись в чомусь, що навіть не розумієш, куди правильно як іти. В мене, допустим, от зараз там робота на стройці, плюс свій об'єкт був, плюс це, що ми розробляємо, то є такий український проект, це три. Четверте, це мафія. Що ще у нас там є? Плюс, хто не знає, але я займаюся криптою, це також як якийсь приносить м- доход мені, тобто на це я живу. М, з чим ще? Ну і Uber. Uber, до речі, дуже мало зараз його стало. А, не знаю, там виходжу, може, раз, два рази в неділю, і це в тиждень, і це буквально там на дві-три години, просто щоб е, оцінювати, так сказати, рівень доходу з Uber, щоб е, коли мені там пишуть люди, то типу кажуть: "А що там з Uber, як там з Uber, варто, не варто", от, знаєте, більш для такої інформативної, як сказати, ем, спільноти. Ну, в общем, так. Е, ну і ще з приводу Uber дуже багато запитань. Всі ж, напевно, знають, що в Uber є там ссылка, промокод, по якій всі реєструвалися від мене. Тобто, і дуже багато запитань з приводу, а скільки ж ти заробив на нас, а скільки ти ж заробив на нас. Тому це, напевно, буде наступне моє відео на цьому Ютубі, скільки я заробив на людях, які зареєструвались по моїй ссылці, щоб дати конкретну відповідь, тому що всі ж думають, що там мільйони, і я на цьому обагатився. Ну, мені, так сказати, не складно, я можу розповісти, там нічого такого немає. Е, то есть, я не рахую, що я робив щось неправильно, я працював сам в Uber. Сам працював, я не говорю, що я там не працював, або знімав відоси, що тільки працюю, але не працюю. Кому потрібно, я можу вам подаз- показати дохід, можете написати мені в особисті, напишу вам то про запис екрану, зроблю, скільки я реально працював кожен день, і там все є. Тобто, коротше, мені немає чого скривати.
Я з вами чесний. Е, хочу такий відос записати. Ще є, до речі, дуже класний формат, який я хотів би внести в свій YouTube канал. Е, інтерв'ю з людьми, які тут живуть. Що ви на це скажете? От, допустим, в мене є знайомі, які тут вже там, там хто три місяці, хто год. Тобто, чи варто це вносити, так сказати, в свій YouTube канал? Чи буде вам це цікаво? Якось іммігранти, які там приїхали в Канаду без англійського, з англійським, е, як вони тут живуть, де шукають роботу, е, ось в такому плані. Тому також обов'язково напишіть в своїх коментарях, е, в моїх коментарях. Е, всім дякую, що дописа-, додивились це відео до кінця. Е, надію, що далі контент буде виходити без перериву. Може, зараз буде виходити по дві, по два відео в тиждень. Постараюсь зробити так. Е, буде залежати від того, на якому контенті ми з вами зупинимось. Тому що векторів розвитку Ютубу дуже багато в мене. Я б хотів і лайф отставити, типу, про своє життя, от такі, типу, робочі моменти. Потім інтерв'юшні оці штучки, такі, знаєте, які я тільки що говорив, що з кимось інтерв'ю записувати. До речі, можу когось, із- ну, хто напише в коментарі, може і вас пригласити, якщо ви в Торонто, Онтаріо, тобто не проблема, можемо зустрітися. І третє, це ось такі відоси, там, де взяти кредит в машину, чому не варто брати кредит в машину через українців, там, скільки я заробив на промокодах, і ось такого формату. Тобто, отак планую розділити свій YouTube. Хотілося б від вас почути, так сказати, більш м- якісь конкретні, може, питання, критику, неважливо. Тобто, от що ви рахуєте по поводу цього, так як ми з вами з самого початку разом, і мені дуже важлива ваша думка, тому що це робиться в першу чергу для вас, для отримання якоїсь інформації для вас. Ну і для мене, тому що мені от в даний момент я записую відео, я аж кайфую, тому що я цього давно так не робив, і це круто. Ще раз дякую всім за перегляд. Не забудьте обов'язково написати коментар, підписатись, і якщо не важко, поставте увідомлення о том, що дзвіночок такий, ото є в Ютубі, знаєте. Все, дякую, до зустрічі!